Тобто, щоб сформувати образ певного типажа і, так би мовити, що цей типаж діє, зробив в своєму житті. І, відповідно, таким чином зрозуміти, як мислить той чи інший типаж, щоб зрозуміти, що там буде в майбутньому. Тобто, існують певні типажі, і ось ці тарологи, ну, так би мовити, в залежності від своєї практики, їх собі створюють. Тому що, знову ж таки, специфічні люди приходять до них в критичних ситуаціях. Знову ж таки, не кожен до них ходить, а певні специфічні, цікаві особистості. І, знову ж таки, не всі прям ходять до всіх, всі вибирають теж специфічного, цікавого таролога, який саме їм там буде підходити, який саме їх буде тригерити. І тому так зазвичай відбувається, в принципі, що те, що вони знають, те, що вони чудять, десь там може комусь і допомогти, десь там може в когось і насправді відігратися, і